Шановні, я хотів би, щоб все-таки в протокол записали по поводу інвестиційної програми, щоб надали нам всім відповідь, за які кошти купили п'ятдесят Volkswagen по п'ятсот тисяч. І, е, до речі, про е, лічильники, щоб ви знали, коли йде у монополіста надприбутки, він шукає шляхи для того, щоб сховати гроші. Тому ставляться лічильники для того, щоб показати вартість оцієї, собівартість оцих е, послуг.
Е, розумієте, е, не знаю, ви нас не розумієте. Ми вас розуміємо так, як, так як люди, скажімо так. Дивіться, дайте, скаж, дайте сказати, я ж кож, кожного слухаю. Сьогодні ті люди, які зібралися тут, обговоренням певних питань ми їх не вирішимо. Ці питання треба доносити на вищі інстанції. Реформи з вами ми не проведемо у цьому залі.
А чия це робота?
Скажем, е,
Громада й должна донести.
ніхто не заперечує, так, для цього ми сьогодні зібралися, розумієте?
І разом склалося, людина не знає, що з тими платіжками робити далі. Чи платить перше газ, чи воду йде і так далі. Електроенергія пішла, пішла, процедуру не витримали, ні, не дав, відключив, да? Нема в городі води, чого нема води? Так не тільки технічне питання є, а питання у наших оцих всяких взаємовідносин на рівні держава і, і орган місцевого самоврядування, і безпосередньо люди. Я прошу, всі питання, які є, давайте будемо організовуватися, звертатися на рівні всі, Житомиргаза і так далі. І все правда те, що було сказано до цього. Є комунальна власність, є майно, давайте його відстоювати і давайте на ньому будемо працювати так, щоб ми здешевлювались наші послуги і враховували їх далі.
Я не буду е, з приводу постачання і Малин Інвест коментувати, тому що там е, питання зовсім інше, і там питання ваших взаємовідносин, взаємовідносин документальних, наскільки я розумію.
Короче, напомпують ото туди, плати гроші.
Тому що всі питання можна було вирішити набагато раніше, для того, щоб люди е, потім не страждали у холоді. На питання ваше з приводу якості газу. Це питання вічне і про нього можна говорити, і його завжди використовують різні політичні сили. За якість газу відповідає та організація, яка його купує. Купує з-за кордону, купує в інших, в інших країнах. Це Укртрансгаз. Щомісяця ця організація Укртрансгаз, це державна організація, надає Житомиргазу протоколи якості газу.
Короче, ями, ями і хата не була практично.
У цих протоколах якості газу якість газу завжди в межах норми. Це В середньому вісім тисяч двісті кілокалорій за, за тисячу кубометрів.
Люди дуже часто нас запитують, депутатів, особливо похилого віку, чому за банківські послуги беруть кошти, коли вони сплачують по платіжках за газ. Тобто ви маєте бути зацікавлені, щоб ці кошти своєчасно отримувати. І люди запитують, чому ви або не уклали договір, або частково перекладаєте цю вартість на населення.
Це питання Житомиргазбуду і за, виключно за оплату відповідають вони, але я розкажу, тому що в курсі питання. три гривні це встановли, три гривні встановив банк. Я говорю зараз про Ощадбанк.
Ну, разні банки по-разному.
Значить, Ощадбанк встановив уже сім гривень. Я просто не в курсі. Останній раз я сплачувала через Ощад, було три гривні. Це їх ініціатива, тому що а, у нас є з ними договір і ми їм платимо. Ми їм теж платимо гроші за обслуговування кожно, кожної оплати. Вони вважають, що цієї оплати недостатньо, тому вони встановили ще додаткову банківську комісію. Це йде виключно за побажанням банка і в кишеню банку. Це не ініціатива Житомиргазу. Житомиргаз теж платить за цю послугу банку.
Я вам хочу пояснити, з якою метою я ініціював проведення цього заходу. І, в принципі, те, що я для себе е, е, запрограмував, я той результат, думаю, що досягнув. Чому? І ви мені в цьому допомогли, що ви прийшли і наповнили майже повний зал, тим самим показуючи на рівні держави, що ми з вами, от в таких от умовах, які зараз нам створюють газові монополісти, насправді вони не є газовими монополістами, е, в таких умовах ми вже жити не можемо. Ми в таких умовах жити не можемо. Е, у мене дуже багато зараз буде питань до ПАТ «Житомиргазу». Вони праві в чомусь, вони зараз виконавці, вони праві в тому, що вони не постачають газ, вони не, не продають нам газ, вони займаються транспортуванням газу. Але що таке ціна газу? Що таке ціна газу? Да, нам зараз говорять, ви перекриваєтеся субсидіями, але потрібно називати речі своїми іменами. Субсидії – це вимивання коштів з державного бюджету і вимивання їх саме приватної структури. Кошти через субсидії вимиваються з державного бюджету. З того бюджету, який формується за рахунок наших з вами коштів, П Д Ф О, там, внесків і так далі. Це проблема. І цю проблему однозначно треба вирішувати. Однозначно нам розказують про війну, про економічну кризу і так далі. І нам розказують, що ми повинні змиритися з тим, що нам треба затягнути паски. Але ми хочемо побачити, як ці паски затягують спочатку зверху. Так? Що стосується... І ми цього ж з вами не бачимо, ми б це з вами зрозуміли би, так? Переживали Велику Вітчизняну війну, є люди, які прожили Велику Вітчизняну війну, затягували паски, не було іншого варіанту, але бачили, що вся держава так живе. На сьогоднішній день зверху цю ситуацію не вирішують, перекладають, лізуть до нас в гаманець і вирішують проблеми наповнення своїх кишень за рахунок наших з вами гаманців, які вже порожні. Вже немає за рахунок чого нам жити і виживати. От на сьогоднішній день я деякі вам речі розкрию, ви просто про них не знаєте. Да? От на перше квітня е, тариф для газу не затверджений. Не затверджена вартість газу. І по яким цінам нас зараз будуть виставляти цю вартість газу? По яким цінам будемо виставляти?
Навіть ми про це не знаємо.
Про це ніхто не знає. А по якій будуть виставляти? А можете здогадатися? Ви можете здогадатися по якій?
Потом, заднім числом.
По ринковій ціні. По ринковій ціні. І ця ринкова ціна набагато вища, ніж е, та навіть по якій платимо ми сьогодні.
Майже десять гривень.
Майже десять гривень. І справа в тому, що наверху зараз в Києві, це їх не стосується, наверху в Києві до цього діла нікому немає. Вони зараз там міняють прем'єрів, там, да, там, переформатовують коаліції і так далі. А з першого квітня ми стоїмо під загрозою того, що нам доведеться платити по десять гривень. Розумієте? Конкретно по Житомиргазу і по вам би хотілося б сказати, якщо ви говорите, що е, ви виставляєте ринкові ціни, от як міський голова задаю вам питання, ви ж вкладаєте у е, собівартість своїх послуг по транспортуванню всі свої фактичні затрати, у вас середня ціна чи визначена ціна одна по всій Україні чи по е, вашій структурі по Житомиргазу?
Для кожного облгазу свій тариф. Він, він формується відповідно. Ні, він приблизно у відсотках такий самий. У відсотках. Але для кожного облгазу, кожен облгаз перед тим, як затвердити тариф, подає е, Національній комісії перелік своїх потреб, на що він буде витрачати гроші. Ця інвестиційна програма зараз є на сайті, до речі, ви її теж можете побачити. І Національна комісія дивиться і дає добро або вносить свої зміни і говорить, що туди треба змінити.
І от продовжуючи, виходячи з цієї відповіді, просто ж теж, щоб ви зрозуміли, да? Прийняті на сьогоднішній день оці от кодекси, там чотири, здається, кодекси, да? Так називаємо. Я вам як юрист просто хотів би пояснити, що таке кодекс. Кодекс е, юридичною мовою це кодифікований закон. Закон кодифікований, да? Їх має право приймати тільки Верховна Рада. Тобто збірка законів зжата в, один, е, в одну структуру. Це називається кодекс. Те, що зараз прийнято, це бумажка. Це бумажка, папірець, затверджене ен ка ер е. Як воно відбувалося? І ви знаєте, мені здається, що з точки зору на державному рівні це питання чітко бачать і чітко розуміють. Ви зараз підтвердите, що я сказав правильно. Е, що відбулося? Держава, приймаючи закони на рівні Верховної Ради, не прийняла, не прийняла підзаконні акти, які є, постанови Кабінету Міністрів, там розпорядження і так далі, е, не прийняла ці підзаконні нормативні документи і створила певний вакуум, як виконувати ці закони.
Механізму нема, да.
І цим скористалися приватні компанії, транспортуючі компанії, прийнявши свої кодекси, профінансувавши ен ка ер е, організація, яка просто фінансується з боку цих от власників цих компаній, профінансувавши постанову ен ка ер е, якою затвердили ці кодекси. Це глупость. Нема кодексу такого як документа. Кодекс – це кодифікований закон, який приймає Верховна Рада. А тут просто назвали, ну кодекс, ну це для вас вони назвали, для мене як для юриста це глупость. Але на сьогоднішній день він діє, ці кодекси діють, там зараз їх оскаржують. Їх і оскаржать їх, їх скасують, тут навіть не може бути мови, тому що це глупость. Але у цей період у нас з вами вимивають все, що тільки можна. Я не знаю, я е, е, затримався, я не знаю, чи Микола Анатолійович говорив, да? Саме завдяки цим кодексам, в лапках завдяки, да, у нас вимили сотні тисяч гривень е, е, Обігових коштів. Хоча ми мали закриватися пільгами, субсидіями. Пільги, субсидії – це ті кошти, які, які, які нам винна держава. Держава нам скільки зараз винна мільйонів?
чотирнадцять.
чотирнадцять мільйонів нам винна держава, яких ніколи не віддасть. Але вона давала нам можливість перекривати взаємозаліком розрахунки за газ. І от прийняттям цих кодексів вони відідвинули в сторону постанову Кабінету міністрів і вимусили, ви, вимили у нас оце готівкові, не готівкові, а обігові наші фактично кошти. Рано чи пізно вони будуть скасовані, але це є факт, це є факт. По Житомиргазу. І вам хотілося б сказати, якщо ми вживаємо, ми вжив, якщо ми вжива, вживаємося, то і ви вжимаєтеся. От на сьогоднішній день, як міський голова, я задаю вам конкретне питання. Ви транспортуєте газ по мережах, а у вас є документи, що ці мережі належать е, вашій організації?
Є. Вони не належать нашій організації, вони передані на експлуатацію і є договір відповідно.
На експлуатацію, ким передані вони на експлуатацію?
Вони передані державою.
Ну, то, так власником є держава, а не ви.
Власником є держава, а не ми, і ніхто цього не заперечує. Ми є балансоутримувачем.
Хто буде, хто буде платити місту, хто буде платити місту за е, земельні ділянки, по яким проходять ці мережі, на яких, на яких знаходиться Г Р П? Хто повинен за це платити місту? Ви використаєте наші...
А на якій підставі? Житомиргаз обслуговує ці ділянки і Г Р П, як ви кажете.
Вони знаходяться на нашій землі. Вони знаходяться на нашій землі. Хто має платити нам за землю? Нам же хтось ж має платити нам за землю, чи ні?
Ви хочете, щоб податок на землю за те, що там лежать труби?
Звичайно.
А водоканал вам платить за це?
Нам обленерго нам платить, енергетичні компанії нам платять, газ нам не платить.
Це комунальне.
Газ нам не платить. Ви займаєте наші земельні ділянки, можливо?
Ну, такого механізму не було і не буде, тому що, тому що Житомиргаз обслуговує ці мережі, а ви ще хочете, щоб він їх обслуговував і платив вам за це гроші, за те, що він їх обслуговує,
Чому це не буде?
Звичайно, звичайно.
правильно?
Я вам продовжу далі, що відбувається.
В оренду хай бере.
Дивіться, що відбувається далі. От на сьогоднішній день, це ще мало хто знає, цей документ тільки зараз розійшовся. Мені прийшов документ з обласної державної адміністрації, який базується саме на кодексах цих, да, з посиланням на кодекси, по яких зараз Житомиргаз буде безкоштовно встановлювати на наших будинках е, е, загальнобудинкові обліки газу. От я раніше, мені нав'язували, мені нав'язували це, мабуть, років два, я ще не був міським головою, щоб ми прийняли у власність внутрішньобудинкові мережі по будинкам. Я задавав просте питання, а що це нам дасть? Да? Ну, для того, щоб щось зробити, треба ж просто, а що ж воно мені дасть, якщо я приймаю собі у власність внутрішньобудинкові мережі? Мені сказали, ну як, відповідь була одна. Ну, всі інші міста прийняли, ви не прийняли. Я говорю, ну, це принцип, да, один колодець пригнув, да, то я должен за ним лізти. Я на такі принципи не йду. Що воно мені дасть? Я відмовлявся. Відмовлявся до останнього часу, останній час я сказав, добре, я погоджуюся, я приймаю власність внутрішньобудинкової мережі. Я тоді думав, я тоді думав, що це для того, щоб уникнути від відповідальності за можливі, не дай Боже, ту-ту-ту, е, які можуть бути аварії по будинкам. Да? А казалось, ні. Е, Відмовляючись від цих... Е, я тоді піднімав, же сам же піднімав як абонент е, цю книжку про надання послуг і подивився, що мені надають до лічильника в квартирі послуги по газу. Да? То чого ж, якщо мені передають, для чого мені приймати у власність внутрішньобудинкові мережі? Я тоді сказав, добре, я погоджуюся, ми приймемо у власність внутрішньобудинкові мережі, але поряд покладіть мені договор про оплату послуг по, по транспортуванню газу по внутрішньобудинковим мережам. Що мені, мені тоді відповідь Житомиргаз дав? Ні. Чому це ми вам повинні платити за е, прокачку газу по вашим внутрішньобудинковим мережам? Тобто ви експлуатуєте державні е, газові мережі, ви за це отримуєте з нас кошти, а ви хочете передати нам у власність мережі внутрішньобудинкові, по них проводить експлуатацію газу, а за це гроші платити ви не хочете. За землю ви платити не хочете, за транспортування по внутрішньобудинковим мережам ви платити не хочете. Ну, це теж нерівноцінна ситуація. Я розумію, дивіться, що відбувається зараз. Обсяги споживання газу по всій державі впали. Да? Багато хто попереходив на твердопаливне, там, на економічне обладнання і так далі. Десь порядка, там, я можу помилятися, там від тридцяти до сорока відсотків
Правильно, вони компенсацію.
Да, вони придумають нові слуги.
обсяги споживання газу впали. Значить, що впало? І обсяги транспортування газу, відповідно, на тридцять на сорок відсотків.
Я читав, що є п'ять мільйонів домогосподарств по вісімнадцять гривень, це скільки?
Значить, і обсяги надходжень по ПАТ «Житомиргаз» в тому числі впали на тридцять на сорок відсотків. Так? Значить, і ваші е, доходи впали на тридцять-сорок відсотків, і значить, і ваші ж потреби мають відповідно зменшитися. Да? Е, не зменшилися. От.
Домови немає.
Ну, так ви ж...
Кілометраж газових мереж залишається сталий. Ми звільняємо людей, звільнили в два рази людей, залишилося по всій області лише трохи більше двох тисяч, немає кому елементарно пройтися по Г Р П.
Тобто оптимізацію ви робите.
Оптимізацію ми робимо останні два роки, звісно, тому що якщо раніше транспортувалося більше восьмисот мільйонів за рік, то зараз це п'ятсот-шістсот мільйонів за рік. Минулий рік, якщо я не помиляюся, п'ятсот шістдесят мільйонів кубометрів протранспортували.
А для чого вам загальнобудинкові лічильники, тоді мені поясніть?
Загальнобудинкові лічильники – це ініціатива Національної комісії для того, щоб...
Це той комісія, яка проплачується, те, що я вам сказав.
Е, об... Національній комісії, якщо у вас є такі факти, ви, будь ласка, звертались, звертайтеся до прокуратури, але для чого такі публічні обвинувачення?
Точно.
Національна комісія нас контролює, перевіряє разом з антимонопольним комітетом і проплачувати їм гроші, ну це просто смішно звучить з ваших уст як керівника міста.
Для чого? Хорошо, ініціативу вона провела. Для чого? Мета яка?
Для чого? Тому що стоїть задача обліковувати газ абсолютно в кожному будинку. Якщо фінансово немає можливості, тому що впав обсяг, низький тариф, немає фінансової можливості поставити в кожному будинку, він буде ставитися на будинку загальному.
Це не уровень громади, я скажу.
Ну, стоїть лічильник на будинку, у мене в квартирі стоїть, я ж не буду платити більше, ніж в мене стоїть в квартирі.
А потім,
До чого мені цей загальнобудинковий?
якщо у вас в будинку стоїть лічильник, ви платите по своєму лічильнику, а по будинковому лічильнику платять ті люди, які його не мають.
А для чого це?
Ага.
А якщо мають, то ви платите по своєму лічильнику відповідно до того обсягу. Від, він відмінусовується від загального, який потім ділиться на всіх мешканців квартири.
Тобто у кого нема, у кого немає лічильника, ти, е, цей, за, ця різниця газу буде розподілятися між тими абонентами, в яких немає, в яких немає лічильника.
Саме так, саме так.
Ні, всі, вони на дом ставлять.
А тепер дивіться, я спитаю вас просто як хазяїн, да?
Дополнительно, на дома.
От я що роблю? У нас от багато, от чого я вам вдячний за те, що ви прийшли. От ми раніше з вами дискутували, там я дивився, там Грищенка, я сам ходив і так далі. І я завжди йому говорив, от він мої слова підтвердить, я завжди йому говорив, говорю, Дмитрович, от ви приходите там за воду, там добиваєтеся, там за газ, за тарифи, ми один одного чуємо, сідаємо, шукаємо якісь виходи, да?
Ні, ну є там пару, може, чоловік, там немало.
Говорю, а чого ви не пойдете там в газове господарство, чого ви не пойдете там в е, РЕС, там, да, не добиваєтеся за електроенергію? От скільки б нам ви не ставили, там ми собі мовчки оце йшли і платили, да? От такі нас умови поставили. Я дуже вдячний, що сьогодні ми проснулися з вами, і ми готові говорити по газу, і готові говорити аргументовано, і готові якісь шукати виходи з цієї ситуації. І я вам скажу отак от, от ми які компроміси шукаємо для того, щоб утримати тарифи на воду, на тепло. Да? От Микола Анатолійович сидить. Ми з міського бюджету вкидаємо гроші в е- розвиток інфраструктури. Міняємо там насоси на менш, на менш потужне, міняємо двигуни на менш потужне, тобто зменшуємо затратну частину на вироблення цих тарифів, так? На вироблення цих послуг.
Втрат. Да, втрати.
Ви в модернізацію гроші не вкладаєте. Ви вкладаєте гроші не в модернізацію, не в покращення, не в зменшення собі витрат ваших послуг, а ви їх вкладаєте просто в систему обліку, тобто перекласти там якісь потері і так далі, на, опять же, на тих же самих людей, залізти до тих же самих людей у кишеню.
Ні, власність.
Це неправильний підход, це не інвестиційний підход. Понимаєте, з таким підходом ми далі не протягнемо. Нема вже людей. Ви ж бачите, що прийшло скільки людей. Нема у нас таких денег. Немає вже в людей денег. Газ, електроенергія зажали по всім фронтам. Зажали по всім фронтам. По воді, по теплу вимагають ринкових тарифів, вимагають, е, щоб підняли його до рівня е, собівартості. І ми розуміємо, підприємство на коліна ми поставити не можемо, але і ми розуміємо, що люди платити зараз перестануть. І по газу ж таки буде. І куди ви без нас дінетеся? Ми кінцевий споживач. Куди без нас дінеться Житомиргаз, куди без нас дінеться НАК «Нафтогаз», якщо не буде споживачів? Розумієте, ну перестануть платити, зменшиться споживання, у вас затрати зменшаться, затрати, тобто доходи зменшаться, у них доходи зменшаться. Оцю от проблему ми хочемо, щоб знизу, оцим от своїм заходом, фактом проведення цього заходу, ми хочемо цю от проблему підняти на верха, що вже терпіть просто, що ми не можемо. Ми терпіть не можемо, розумієте?
Уже будемо брати вила, навірно.
Іду я сюди, мені архітектура моя дзвонить, встановлюють е- рекламного борда коло газового господарства. Ігор Олександрович, у нас ця послуга розміщення реклами платна. Хочете жити по законам, живіть по законам. Спочатку оформіть, а потім повішайте його. Або сьогодні зніміть.
Олексій Григорович, це не рекламний білборд. Він уже висить із літа п'ятнадцятого року, то просто вивіска для громадян, де знаходиться газове господарство.
У нас тут.